Жителі одного із будинків Миргорода будуть забезпечені індивідуальним джерелом тепла. Сюди вже доставили модульну котельню. Питання теплопостачання цього об'єкта спільно вирішили Миргородська та Полтавська міські ради. Для доставки та монтажу модульної котельні залучили професійну техніку та фахівців. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, далі необхідно отримати всі дозвільні документи, виконати будівельні роботи та під'єднати об'єкт до всіх необхідних комунікацій.
Місяць, може трішки більше назад поступив лист від Миргород-курорт на міського голову, на тепловодсервіс, що у них є декілька там причин, і вони не зможуть поставляти теплоносій до цього будинку, де ми зараз знаходимося. Міський голова разом із наша міська рада, разом із Полтавською міською радою вирішили питання, і гуманітарна допомога. В Полтаві знаходилась котельня твердопаливна, модульна. Вони домовилися, були рішення сесії Полтавської, рішення нашої сесії про прийняття передачі цієї модульної котельні. І сьогодні, як ви бачите, ми її привезли на місце розташування, де вона буде ставати.
Микола Собівчак додав, що поки не може сказати точні терміни встановлення модульної котельні, оскільки все залежить від оформлення необхідної документації. Проте фахівці роблять усе можливе, щоб запустити систему до початку опалювального сезону. Бо встановлення модульної котельні – це ефективне та сучасне рішення, яке забезпечить стабільне і якісне опалення будинку, підвищить енергетичну незалежність і комфорт для його мешканців.